Вітаю вас! Сьогодні я ще раз подивлюсь на питання, чи пробуде Зеленський на посту президента до кінця 2025 року. Я ще влітку робила 2024 року, по-моєму, розкладів було троє. І в кожному розкладі повторювалось одне й те саме, що його чекають великі зміни. Це вже четвертий розклад. Будемо дивитись. І я зразу хочу звернути увагу на дно колоди. Це те, що Зеленський буде весь цей рік відстоювати, захищати свої інтереси. Може з'явитись жінка, яка зіграє неабияку роль, яка може посприяти завершенню етапу. Конфліктні ситуації будуть присутні, або ж він буде сам суворо критикувати когось, та також з'являться ті, хто його будуть засуджувати, критикувати, що також може вплинути на завершення етапу. Король Пентаклів, він буде приймати рішення про відмову. Рішення будуть швидкі та шляхом маніпуляцій. Три старших аркани випало, які говорять про одне і те ж саме, що його до кінця року чекають зміни. Завершення етапу по дурню – це навіть обнулення, це неочікувані зміни. І також карта Світ показує і карта Смерть, вони показують завершення етапу. В нього це викликатиме депресивний стан, переживання за втрату, можливо, він буде хвилюватись за свою посаду.
Також його може хтось зрадити. Це може бути як із його оточення, і також це може бути і країна. І, врешті-решт, тут буде йому надходити пропозиція щодо зміни.